14 жовтня 2022-го. триває восьмий місяць російсько-української війни. Україна відзначає покрову і День захисника з нагоди свята. Президент Володимир Зеленський присвоює звання Героя України Мирославу Симчичу. 99-річний чоловік у нинішній війні Україну не захищав. Він комбатант української повстанської армії і, очевидно, став натхненником для нинішніх героїв я маю честь бути особисто знайомим з паном Мирославом Симчичем. Якось записував з ним інтерв'ю. Пам'ятаю, тоді він довго і категорично відмовлявся вийти на двір для запису. Потім таки погодився. Згодом вибачився і пояснив, погано переносить холод. Бо свого часу натерпівся його протягом десятиліть у Сибірських таборах. На цьому місці. На початку 45-го року відбувся е, великий бій з НКВД, яке їхало на знищення е, цього села. Чому саме вони їхали на того знищення? В цьому селі Космачі була випадова база Української повстанчої армії. Мирослав Симчич народився майже 100 років тому у Карпатському селі Вижній Березів на Косівщині. На той час це була територія Польщі. Закінчив чотири класи школи, але після смерті батька змушений був перервати навчання. Попри це, багато читав, особливо про козаків. З дитинства захоплювався історією і мріяв побувати на козацьких землях. У 1939, дев'ятсот коли йому було 17, на захід України прийшло СРСР за пактом Молотова ріббентропа Наші всі урочисто пішли зустрічати в 39 році радянську армію, бо думали, що це Україна буде об'єднана, що це буде добре, це будуть разом усі українці з прапорами, з співами, з музикою. А коли вже звідти вернулися, ці прапори поломили їм. Синю жовті і поставили червоні прапори. Наприклад, на присілку Медвежому. Вагітна жінка, Марія чекала дитину. І тут прийшли солдати цієї армії, і чоловіка взяли живого перед цією жінкою, витягнули з хати. Два солдати її тримають вагітну, а вони наносили із стайні стодоли соломи і прив'язали його до смираки живого і почали палити і Сказали, що так буде з кожним, хто не буде коритися радянській владі. І люди не мали ніякого виходу. Люди вирішили боронити свій край тільки в той спосіб, що Піти у ліс, взятися за зброю. У 1941-му вчорашні союзники Гітлер та Сталін стали ворогами. Починається німецька окупація України. Мирослав Симчич у цей час завершує навчання. Коломийський архітектурний технікум. У 1942-му на Волині, а згодом на Галичині, виникає Українська повстанська армія. Наприкінці 43-го до лаву пав вступає і молодий Мирослав Симчич. 43-го року, коли організувався перший курінь, вишкільний під Старшинський біля Космачат на схилі гір, так звані збанули. Я поступив туди на вишкіл. Закінчив, вишкіл закінчився після двох боїв з німцями. З осені 1944-го Симчич у Карпатському курені у Березівській сотні. Спочатку зайнявся там вишколом сотня, а пізні, пізніше постав, пізніше е, перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного до 45-го року. Е, до осені. Саме у цей час, у жовтні 44-го, через Карпати проходить лінія фронту. Вермахт відступає і на захід України знову приходить радянська влада. З властивим їй терором. У відповідь упа лише розростається. Лише у Коломийській окрузі вже 16 вишколених сотень. Кожна налічує по 220 осіб. Головна база космач у Карпатах. Це село НКВС прозвало Пандерівською столицею. Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею, були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інше, що треба. Там був наш, можна сказати, вам осередок. Отже, більшовики його називали Бандерівська столиця. Після Різдва 1945-го. Командування НКВС вирішило знищити УПА в цьому регіоні. У Карпати було відправлено зведено дивізію з числа прикордонників та внутрішніх військ НКВС. Знаючи про це, опівці відійшли з космича у навколишні ліси. НКВС вступило у село без бою і вирішило зігнати злість на цивільних. Тоді УПА атакувало окупантів. Бій тривав три доби безпереду. День і, ніч, і шо, і день і ніч, розумієте, йшли і і бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Ось ж, нарешті натрату добу, вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси. Їм кінчилися боєприпаси і... По радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, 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 ми знаходимося в катастрофічному положенні. УПА перехопило радіограму НКВС. Командування повстанців почало думати, як бути. Чекати на прихід додаткових військ НКВС означало майже гарантоване знищення села. Тож вирішили перехопити радянське підкріплення на під'їздах. Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. От приказ був короткий і ясний. Іти на на косматську дорогу, Коломийську косматську дорогу на заставу зайняти оборону і стояти на смерть. Ми не сміли мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у косма... Космачі. Відси туди до Космача, яких 4-5 кілометрів. Напередодні був поранений керівник сотні мороз. І командування перейшло до його заступника Мирослава Симчича на псевдокривоніс. Він і повів сотню на коломийську дорогу, щоб облаштувати засідку. Після обстеження території Симчач вибрав для цього ідеальне місце. Ми пішли, не знаємо куди. Та ми провід нас знає, а ми не знаємо нічого. Вже як зріли, що ми зробилися на лазах, на, на, на верху, то вже ясно було, що ми десь сідемо на засідку. Прийшли ми от сюди, тут, де ми з вами зараз стоїмо, подивилися. Нарашки бачимо прекрасно, розумієте, рельєф, прекрасна територія, прекрасний рельєф для засідки, тому що близько дорога, з обох боків близько вести вогонь. Ми на горі, а вони внизу, з гори добре внизу бити. Ось тут, з от, цієї скали я був якраз над цією скалою, над цією скалою я ранений. Тут, то тут на дорогах ми їх відтидали закидали гранатами. Дорога з усібіч біч точена горами впиралася у річку. У півці розібрали міст. Саме пішов сніг. Нарешті з'явилася колона автомобілів НКВС. Мій друг кулеметчик. Ми два кулемети. Кулемет. Спит хропець. А я чую. І голову приготули до землі, тим раз ближче, ближче і ближче і ближче. Я хоче вставай, що є? Машиною, де? А то такий поворот є не. Лиш одна, і друга, третя, четверта, п'ята, Боже, Приїхали, висипаються з машин, це затягарава. Перед розібраним мостом зупинилося 12 вантажівок, в заповнених бійцями НКВС та боєкомплектом. І один легковик. Ми зрозуміли, що у легковіх то їде. У більшовиків так багато на той час легкових машин не було, щоб роз'їжджати, то не розумієш, там їде командир. Хто був у легковому авто, Мирослав Симчич довідався значно згодом. Наразі ж у Півці взяли колону під приціл і затамували подих. НКВСники між тим розгублено тупцювали перед річкою. Коли побачив, вже гулу нема, що вже всі дав команду. Як краю хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було розумієте 22 кулемети легких. Легких 22 кулемети був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від, гор, від гір тут відбивається ехо. Тому тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум клакіт у пек в якому-небудь пеклі буває. Бій тривав дві з половиною години. Сили НКВС були розбиті вщент. Та битва була однією з найуспішніших за всю історію УПА. Около трьох годин ми їх всіх всікли тут. Всіх всіх, всіх і машини, і машини, роз, і машини розбили машин. Бронебійка, і міномет порозбивав машини, а ми автоматами і тими кулеметами всікли, їх всіх тут лишилося. Скільки ми їх тут вбили, тоді я не знав. Бо їх то ніякий дідько їх не рахував. Не лежали трупи, розумію так купа, купи на купі. Ти їх ніхто не рахував. То я, як писав звіт, написав 200, що ми вбили 200. Після бою під Космачем Березівська сотня під орудою Симчича-Кривоноса продовжувала свій бойовий шлях. Узимку 1947-го на зимівлю частини вояків розквартирувалася у навколишніх селах. Сотник Кривоніс зимував у Київці. Якраз була сніжна погода, яка замітає сліди, бо підійти до бунка, залишити за собою сліди. Це неможливо той, в той час розумієте, той переходив, то якраз над, як над раном, якраз над раном сніг перестав і вітер перестав. І що заборонило нам далі йти навчати за собою, сидіти. ми повернули в селі до знаю мої хати в досвідку на 40-й на досвідку на 4 грудня. Там були до першої години дня, в першій годині дня нас обскочила група НКВД. Ми провели два. Двоє нас провели бій 10-годинний бій. Це був останній бій Мирослава Симчича. Він з побратимами оборонявся 10 годин. Аж поки бійці НКВС не підпалили хату і не захопили упівців непритомними. Важко поранений побратим помер, а Симчич вижив. Повезли мене у Франківськ, там почали вербувати. Каже, ми тебе знаємо, ти каже, хороший командир, переходь до нас у групу, даємо тобі, підемо в полк, вибереш собі роту, вибереш собі роту найкращий солдат, допоможеш нам добити, добити підпілля, пішлем тебе, пішлем тебе у то, в Москву, академію, закінчиш академію, будеш у нас великим чоловіком. Від цього добра я відказався. Після відмови від співпраці почалися допити і тортури. НКВС цікавило усе: списки сотні, місця постою і таке інше. і таке інше. Добивали мене до того, що я втратив свідомість, Кидали в карцер, лежав я в карцері, поки відійшов, а відтак брали знову і повторювали те саме. Щоденні допити тривали три місяці. Врешті НКВС зрозуміли, що нічого від нього не доб'ються, і справу Симчича відправили до так званого суду. Вирок 25 років таборів суворого режиму. У 1953-му у калюжі власної сечі помер кривавий диктатор Йосип Сталін. Після цього доля десятків тисяч політичних в'язнів. Те, що полегшилося. У 1963-му спеціальна комісія переглянула справу Симчича. Відсидівши 15 років, він вийшов на свободу. Однак повертатися додому чи взагалі на захід України йому заборонили. Симчич вирішив поїхати до Запоріжжя, про яке мріяв з дитинства. Спав на вокзалі, бо не давали міліція спати, то спав на вокзалі. За якоюсь така була, розумієте, тоя, така, кі, який кіпариць, такий розлогий великому ящику. То я туди в той кут, кутик за кипарис ховався від, від того від дежурних міліціонерів, то там прожив ще два місяці, не міг приписати. Довгий час Мирослав Симчич не міг отримати обов'язкової для СРСР прописки. Врешті він звернувся до комісії міськради. Ти, здравствуйте. Ти, ви чого прийшли? Я кажу, прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. Тобто, як так в тюрму? Як так просто посадить мене в тюрму, я прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. А ви хто такий? Я кажу, бувший політв'язень, який відсидів 15 років. Але я мав завжди там. Кажу, завжди там я мав мінімальний прожиток. А тут у вас я вже два місяці голодний. Такий підхід до проблеми чиновників переконав. І Симчич отримав прописку. Разом з цим право на роботу і житло. Мирослав влаштувався слюсарем, одружився. Народилося двоє синів. Здавалося, Починається таке сяке, але нормальне життя. Проте в один момент усе знову перевернулося. Забрали мене на е, так зване, мнову відкрившуюся матеріалом і тримали мене в слідстві 25 місяців і 13 днів Просидів я в 86 й камері на 4-му поверсі івано франківську у слідстві. Виявилося, через багато років радянська влада дізналася, хто такий насправді Мирослав Симчич якою битвою свого часу керував. Аж у 68-му році знайшовся один, розумієте, провокатор, який видав. Це такий фамілія Генек Василь Миколаєвич Василь з Нижного Березова, з Нижного уроженець Нижного Березова. Кличка Тихий. Кличка тихий. І оцей викрив, що його заставило, як його завербували, бо вже до 68-го року то пройшло великий відрізок часу. Великий відрізок часу, хто його розумієш, як то, то я по сьогоднішній день не знаю. Зрадник видав імена 17 учасників битви під Космачем і командувача — Мирослава Семчича. Всіх їх КГБ зібрало. І привезли мені в івано мене посадили, в івано франківськ по-новому посадили і, то, і до, і до слідства, повнову відкрившимся матеріалом, то там розумієте, 17 свідків, бувших учасників, вже мені було нікуди відпертися, що то не я, що то не я, що я не я і бомба не моя. Саме тут під час слідства Симчич дізнався про те, хто був у командирському легковому авто, яке він знищив у бою під Космачем. Поміж інших, у півці ліквідували командира 256-го полку НКВС Олексія Дергачова. Крім боротьби з УПА, цей герой СРСР відзначився у війні проти Фінляндії, а ще масовими депортаціями. Дергачов був одним з керівників операції виселення з Криму Керемли у травні 1944-го, А згодом... Депортував з рідної землі чеченів та інгушів. Симчичу скасували зменшення попереднього покарання і додали нове. Загалом він провів в радянських таборах понад 32 роки. На свободу Симчич вийшов аж у 1985-му під час Горбачовської перебудови. У своєму житті, у всіх своїх нещастях я мав одно щастя, що попалася мені порядочна людина, дружина. Вона всіх 17 років виховала обоїх дітей. Але на цьому боротьба Симчича не завершилася. Ще за СРСР він заснував братство вояків ОУН УПА в Запоріжжі. Після здобуття Україної Незалежності приїхав у рідні країни до Космича. Керував братством вояків у Пана Коломийщині. До останнього добивався визнання Української повстанської армії. Я говорю з одним журналістом Литовським. Він мене питає, як у вас. Каже, ну ми кажу, що не визнані. А я його питаю, як ваші? А наші каже, зразу, з першого року. З першого року наші ветерани всі визнані. А я кажу, як це так у вас просто сталося? У нас сталося. Він мені відповідає, у нас сталося це каже, зовсім просто, бо цього хотів наш президент. Він один з небагатьох, хто врешті дочекався цього моменту. А ще прижиттєвого триметрового пам'ятника у Коломиї. І врешті звання Героя України. Ще я сьогодні, сьогодні тут стою, перед вами, розмовляємо, але завтра мене вже може не бути. Все тепер сідає на ваші молоді плечі. Отже, в 20 столітті. Ми два рази здобули незалежність, але утримати її не змогли. То правда? Правда. Тепер на, ваш, на ваші плечі, на ваш обов'язок, на ваш дух і волю сідає це важке питання утримати. Ми дотягнули до державності, ми дотягнули до державності, але ми вже відходимо, бо утримати державу чим здобути. І на ложка дьогтю Мирослав Симчич та інші справжні герої України поки змушені ділити це почесне звання разом з ворогами та колаборантами, такими, наприклад, як В'ячеслав Богуслав. Може нарешті час очистити списки? Незнання історії не звільняє від відповідальності.